Привіт-привіт! Вітаю вас в новому епізоді Рандомної династії. Нарешті я вдома на своєму звичному місці і можу повернутися до запису цієї чокнутої сімейки. Поки я була у від'їзді, я робила одну пряму трансляцію з цією сімейкою. Раптом ви її пропустили. Посилання на цю пряму трансляцію буде в описі до відео та десь в підкасті зверху. Ну і вона, в принципі, є в плейлисті з всією династією. Ну а зараз повертаємось до рандомів. Почнемо з такого цікавого кадру, як наша Маріса чистить унітаз, і я трішечки по її спогадам пройдуся і розповім, що в нас сталося на трансляції. По-перше, Маріса святкувала день народження. Маріса і Керол, вони тепер обидві бабусі, і після цього вони поїхали у відпустку. Тут ще Маріса отримала підвищення. Поїхали вони у відпустку в гори, там вивчили масаж, вони там вдвох з Керол відпочивали, я їм зробила таку собі пенсію в горах, і Маріса навіть зробила пропозицію для Керол. Психанула. Потім в нас померла, на жаль, наша собачка, наш Отіс помер. З хорошого Джона нарешті викрили прибульці, і це було трендець як складно. Остання така подія, нас знову намагалась обікрати Хлоя Гонгадзе, котра в нас ще в першому поколінні рандомів теж намагалась обікрасти нас. Судячи зі всього, прокинувся наш Джон. Головна теж подія, він вагітний. Він ще цього не розуміє, він думає, що він просто набирає вагу, але ну всі ми знаємо, чим це закінчиться. На роботу він у нас далі так і ходить, він зараз е, лідер проекту, і йому для підвищення, в принципі, нічого не треба. Маріса теж досі ходить на роботу, вона майже на максимальному рівні, але дуже в нас проблемно з друзями, он плюс вісім друзів треба. І, чесно кажучи, я б їй і добилася вже того максимального рівня в кар'єрі, але я задовбалася з цими друзями. Вони вічно пропадають і перестають з нами дружити. Я не знаю, що з ними робити. Я втомилась. А ось Керол, на жаль, звільнили, і більше вона на роботу не йде, так як вона у нас вже пенсіонерка. Ну, будемо вважати, що її не беруть. На самій території, ну не те, щоб щось прям новеньке з'явилося, тому не буду показувати. Так, Маріса, а ти можеш спробувати поки зателефонувати графу Ніколасу, поки ще ніч вважається, то можливо з ним ще якраз норм поговорити. Так, слухай, піди помийся в іншу кімнату, тут мамина ванна. Джоне, йди тут мийся. Джоне, ну що ти зробив? Взяв, скинув дію, щоб вона дзвонила до чувака. Та, ще наче норм, він не ображається, що ми йому дзвонимо. Він же ж день спить, і в нас прокидається Керол. Керол весь час хоче тільки те й робити, що грати в маджонг. Але в маджонг можна грати тільки з кимось. Вона може піти сісти і чекати, Маріса договорить, і тоді будуть грати разом в маджонг. Джон тим часом закінчив. Я не знаю, чим йому зараз таким аж займатися, того що я не пам'ятаю, скільки йому там до народження лишилося. Ну, в принципі, він може піти щось готувати, йому треба буде кулінарію наступну підвищувати. Ой, а давайте зробимо Санта Кукіс. Якраз сьогодні, думаю, ми, може, влаштуємо цю новорічну вечірку. О, а тепер вони тусуються вдвох і, по-моєму, є. В Керол виконалося бажання грати в маджонг. Класно, думаю, ці бузьки в нас проводять час, враховуючи те, що відбувалося ще на минулій трансляції, то прям шикарно. Джон тим часом, гляньте, яке печиво намутив. Шикарненько. У нас ще дуже багато продуктів домашнього походження, так би мовити. Іди на сьогодні заплануєш, я думаю, Джон буде тепер планувати вечірку, того що він у нас тепер якби основний. <gasps> Не можна ще новорічну вечірку.
Значить, не сьогодні. Де сховай печиво? <laughs> Щоб його не з'їли. Я так думаю, він сам вже трішки голодний, тому нехай ось візьме порцію рибки. Вони наловили ще риби, яку я раніше ніколи не ловила. Дивіться, як вона прикольно виглядає, фарширована рибка. Мені навіть здається, що це не скумбрія якась запечена, чи червона рибка, яка запечена виглядає. Ну прям дуже класно, з грибочками, з лимончиком. Мухи літають, клас. В саду я поки нічого не сажу. Ми просто маємо дуже багато продуктів, які треба використовувати, і я вирішила поки не витрачати гроші, ну, на насіння, в принципі, ж теж гроші. І ми збирали ще компост, щоб закомпостувати всі наші діляночки безкоштовно. Для цього я навіть висадила широколисті деревця маленькі, ось тут я зробила таку зону для чілу, щоб у нас осінню випадало листя, і ми могли його згортати і скидати в компост. Так, хтось, здається, їде на роботу. Ж ти змерзла, прохолодно, там. Так, Джон пішов грати в приставку, хай грає, а Керол потім піде скине ще газету в компост. Бо його насправді треба дуже багато. Як ти мене злякав? Я думала, ти вже народжуєш. Я вже прямо аж... Ух. <laughs> Тільки пуз виріс. Значить, завтра він, по ідеї, буде народжувати. Нам, походу, рахунки приїхали. Цікаво, які у нас зараз рахунки, бо у нас трішки побільшало всього. чотириста чотирнадцять і триста сімдесят вісім другі. Ми щось дуже довго рахунки не платили. Немає часом вже вечірки. Оп, New Year's Bush. Давай. Так, і звідси починаємо. Так, кого ж ми запрошуємо? У нас є Меріель, це якась його подружка, Флоренс, Рей, Офелія, Сандра. О, це наша родичка, це добре, що попала. Якийсь там Джастін. Я думаю, буде нормально. Шість гостей. Можливо, є сенс придбати нам нарешті бар. Можливо, замінити, типу, ось цю штуку на барну стійку, а щоб їли всі собі нормально тут. Напевне, я так і зроблю. Ось такий барчик я вирішила поставити. Він, насправді, найбільше підходить під мою кухню. Я б надіялася, що буде такий в стилі, як ці кухонні тумби, але, на жаль, ні. Так, ти можеш іти тоді спробувати зробити якісь напої зробити для всіх. Так, вони ще й паралельно вдвох вирішили намотити напоїв. Нормально. А це що, вода чи що? О, він задоволений, що у них з'явився бар. Ти спати хочеш? Іди тоді поспи в себе в ліжку до вечірки, щоб ти нам виспався. А я поки Керол позаймаюсь. Так, всі починають мене поправлятися, судячи зі всього. Та, теж поправилася, і Маріса в нас поправилася, і Джон поправився. Добре живуть, гарно їдять. А це просто вони їдять оцю домашню приготовлену їжу суперкласно, і насправді від неї вони так поправляються. Так, знову вирішила взяти. Знову вирішила напій взяти. Ти вже третій п'єш, жінко. Четвертий. Дарма я так рано їх зробила. Слухай, підеш зараз робити нові, іди. І Маріса тим часом приїхала в нас з роботи. Слухай, ні, не досить пити, йди в туалет. Маріса теж йде зразу брати напій. Вона хоче, до речі, подарувати комусь подарунок, а в тебе є щось? Вона може, до речі, передарувати свою мобілку сину в спадок. Давайте я закріплю, щоб вона хотіла сьогодні дарувати подарунок. Та не випивайте ви, будь ласка, ці напої, я ж їх на вечірку робила. За що?
Джон тим часом хай встає, а то не буде потім всю ніч мені спати. Хоча, мені здається, в нього ще досі не вирівнявся режим після того, як ми намагалися, щоб його прибульці викрали. Що ти ще хочеш купити? Це не купимо. Картина за п'ять п'ятсот, за три тисячі картина. Давайте за три тисячі картину знайдемо. О, над ліжком тебе нема картини. Давай ми тобі купимо картину за три тисячі. Що це? Мало? Дуже мало. Мало, мало. Якісь дешеві картини. Слухайте, а за п'ять п'ятсот що там має бути? Ось ця картина за п'ять п'ятсот. Ну, може я її зразу, я два бажання виконаю. Хай буде. О, шикарно. Два бажання зразу, він супер-мега щасливий, бо він має супер дорогу картину. Що ти ще хочеш? Сауну? Ні, ну, багато хочеш. Ніколас знову давно від нас нічого не чув. Ну, то й не треба. То вічно незадоволений. Вони всі вічно незадоволені, теж мені друзі. Щоб самі хтось позвонив з них, то де там, не дочекаєшся. Знову не друзі, не друзі. Починай. Підеш, значить, виставляти всякі смаколики. Маріса, давай ти тоді підеш, дрінки зробиш. Маріса, а іди, напевно, ще вистав щось смачненьке, бо скоро прийдуть гості. У нас немає куди його ставити. Ну, що ж, може я тут одну тумбочку достану. Отак от, і в нас є ще одна тумбочка, навіть в бар якось вписалось, наче непогано. Але я не можу повірити, що немає бару, який, ну, прям впишеться так, як треба. Ну, давайте ще раз я гляну. Ні, немає. Коли там вони десь на сьому, на восьму наче будуть приходити, чи ну, вже шоста. Яка гарна ти! Я ще ж не бачила їхніх формальних. Гляньте, яка елегантна. Клас, мені подобається дуже, яка Керол. А Маріса як буде одягнена? Червоному, яка шикарна. Клас, клас. Дуже круто виглядає. Коли там гості прийдуть? Ми накрили, все зробили. А гості все не йдуть і не йдуть. Ні, ну вже десь скоро мають йти, вже навіть стемніло. Так, а давайте нехай Маріса, в неї є бажання, хай іде подарунок подарує таки сину, <laughs> мобілку свою просто подарує. Блін, досить пити. Іди сходиш в туалет і тоді будеш дарувати подарунок. А куди ви звалили? Кульками водяними гратись побігли. Отак навіть так якось гарно все виглядає, що прям ого, по-багатому. Які вони хороші насправді. Чим ти зайнята? Чому ти тарабаниш в каструлю? Ще рано. Де гості? Якщо він гладить пуз, треба робити скріншотик. О, як прикольно! Який він класний. Блін, який хороший. Мені ну дуже подобається, який він булка. Джон, що ти робиш зі мною? Ти, а, ти зрозумів, що я з тобою говорю, та? Здається, гості прибувають. Ура! Нарешті гості. Маріса, іди тоді зробиш дрінки. О, чайові підкинули. Керол, іди потренди з сестрою. А чого ви з холодоса продукти тащите? Я вам нашу стіл накрила. Так, Джон, досить грати на піанінко. Ого, чотириста сім мільйонів заробили. Взагалі не можна мені так правилам, він не може так заробляти, але Я не знала, що вони так багато кидають. А коли мені треба було заробляти так гроші, мені ніхто не кидав їх. Так, підеш он з Офелією говорити, їй жарт розповісиш, і давайте hangout зробимо, щоб позапрошувати побільше людей, і щоб вони собі спілкувалися. Дивно воно, звичайно, виглядає, вони починають сідати на підлогу і якось не той во. Ні-ні-ні, не бийтесь подушками. Іди почисть швиденько туалет, а то якось соромно, стільки гостей, і туалет забився. Так, в мене нудна вечірка, я не хочу, щоб в мене була нудна вечірка. Іди тоді з Флоренс поговори. Ой, ні, не лякай, не проганяй її. Ти admire зробиш. Де ти? Розлазилися, вони що, в джакузі поперлися. Тайчі просто приєднатися до Джона йшли. Так, іди, можеш поговорити з нею, теж попліткуй. Можеш з Джастіном поговорити, початися з Джастіном. О, not bad стала вечірка. Так, ти іди, значить, ще нароби дрінків. То їх вже так швидко розпили, що я в шоці. Ну чому ви берете щось з холодоса? Що я вам мало їжі виставила, чи що? Гостів кликати до страви. Мені подобається, що тут можна кликати домашніх, всіх, чи тільки гостів. Вибираєш, кого ти кличеш до страви. <gasps> Санта прийшов! Це через те, що ми печивко зробили. Цікаво, які подарунки він нам залишить. У нас так ще все по-святковому, і Джон вагітний. <laughs> Теж свято у нас свого роду, те, що він вагітний, враховуючи, як довго мені це давалося. Так, а куди? А він, походу, йде їсти печивко. Він попробує наше шикарне Санта печивко, і він скаже, що ви заслуговуєте на найдорожчі подарунки. Я дуже на це надіюсь, а він недоступний для дій. Цікаво. Так, Джон, де ти лазиш? Пішов на піанінку грати? Ні, йди сюди. Так, і нехай Маріса піде з Джоном трішки поговорить, он піде його обійме, попліткуй з ним. Боже, які всі раді, що в нас прийшов Санта-Клаус. У нас вечірка має бути вже краща. Так, а що ти хочеш танцювати з Керол? О, прикольно. А йди тоді вімкни музику. Якщо Керол, скоріше все, повалила десь спати, а вона ось сидить, боже, не бачила цього. Dance together. Так, що він? Він ще щось шукає, чи що у нас? Що він там хотів робити? Я не зрозуміла. Колір тарілки там міняє. Що з тарілкою? Так, а йди, може, ти поговори. О, можна з ним. Іди поговори, початься з Клаусом. Так, ці танцюють, ця танцює. Блін, ну має бути класна вечірка. Хоча в основному цей рейтинг підвищується, коли спілкуватися саме з гостями і підійматися. Цікаво, що я його не бачу в списку тут в знайомих взагалі, але вони тільки що стали кращими друзями. Поговори з тіткою, йди їй жарт розповісиш. О, good time вже, прикиньте. Це вже дуже хоче спати. У мене має бути взагалі-то кава, іди випий кавуську, а то ти дуже вже сонна в нас з Керол. Музику вже виробили, бо а, на, на піаніно сіла Офелія грати. <laughs> Цій не подобається, як Офелія грає, ну що ж зробиш. О, у нас тут ще й цей старий новий рік. Всі йдуть дивитися на старий новий рік. Ой, з басейну вилізла. Я надіюсь, мене, а ну, в принципі, не можуть ен пі сішки вмерти на чужій ділянці, тому ніхто не вмре. Я досі дивуюся з цієї традиції. Для мене це мега дивно. І надіюся, так, що Санта-Клаус нам щось хороше там покладе. Класно, цікаво. Більярд, який нас дуже давно хотіли купити. Тріндець просто. Надіюсь, ви не вглохли.
Ура! Старий Новий рік став молодим новим роком. Зараз буде ще танцювати. <laughs> Який? Ну, у нас good time, я рада прям, що вечірка у нас good time. Все, зараз малий помахає всім, па-па. <laughs> Ну, вали. Давай, я чекаю. А, ти пішки вирішив піти? Мені здавалося, він зникати має. Що там наші гості? Санта машинку виклав? Санта виклав машинку? А що ти робиш у нас в ванній кімнаті, заходишся тут, Санта? Подарунки викладай! Машинку він нам виклав. Нащо вона нам здалася? У нас є така машинка. Ми тобі таке круте печиво зробили, ти нам виклав нещасну машинку. О, нарешті з'їли цей желатин. Він у нас так довго стояв. Його дуже давно потрібно було з'їсти, насправді. Good time! Вечірка закінчилась у вас. Я надіюсь, це якось піднімає з ними всіма стосунки, хоча бачу, що ні. От блін. Так, але всі вже звалюють. О, вони ще й в маджонг ходили грати, як я зрозуміла. По місцям. Ну а ми до них вернемось на наступний день. Раночок. Джон тут заправляє свою постіль і навіть не знаю, чим він сьогодні буде займатися. Ну, скоріше за все, він сьогодні у нас народить. Ну, але в нього сьогодні ще робочий день з десятої. Поїде на роботу, якщо він сьогодні повинен їхати, якраз має таке бажання. Давайте закріпимо. Взагалі він хоче ще й купити vacation home, але ми ж то маємо будинок в Китаї, в який просто ми ніяк не можемо попасти. Так, Марісочка теж вирішила встати. Тайчі хочеш робити, хоче мобілку купити, хоче на побачення сходити і підвищення на роботі. Ой, ну роби собі своє тайчі. Керол ще так довго спить, нехай теж прокидається вже сьома і теж хоче тайчі практикувати. Ну, підеш теж робити тайчі. Давайте підете в маджонг зраненька пограєте. Можна на гроші маджонг грати. Я в шоці, ти теж іди. Яка Керол в цій рожевій кофтинці класна. О, в Джона вихідний, все-таки він не йде на роботу, він типу вже в декреті вважається, походу. І Маріса теж має вихідний. Тобто ніхто з них сьогодні не йде на роботу. Окей, чим я вас маю зайняти, скажіть мені? Ну, тут трішки треба порядки понаводити. Я думаю, що Джон хоче піти трішки понаводити порядочки. Щось нас бруднувато стало, треба цього прибиральника, щоб вже нарешті прийшов. А хто, хто, хто Керол зателефонував? А, сестра. Підеш після цього перформанс тайчі робити. А ця хоче slap dance потанцювати. Вона його вивчила в відпустці, іди, вимкнеш музику, підеш slap dance танцювати. Dance, slap dance. Іди, повчишся трішки кулінарії. О, клас, прибиральник там порядки наводить. Давно пора. Чим би тебе зайняти? Сам пішов якусь книжку читати, роман взяв читати. Ну, нехай читає. О, народжуєм! Народжуєм! Всіх паніка, що відбувається? Що відбувається? Навіть прибиральник в шоці прибіг. І хто в нас буде? Хто в нас буде? Ті! Це таке стрьомне народження, що я не можу. Він такий, о боже, що це? Такий, ну ладно, моє.
О, які хороші. Так от. І baby boy! Боже мій, у нас третє покоління родяться хлопчики. <laughs> Просто спадкоємці хлопчики. Боже, ну йому вже прийдеться шукати дружину, бо я хочу подивитися, які будуть діти. <laughs> Так, як буде звати? Це ж треба рандомити. Так, ось наш рандомайзер на імена. Значить, мені треба чоловіче імена. Мені треба перше ім'я, generate. Роберт. Роберт у нас не було? Чи був Роберт? Джеймс. А, Девід був. <laughs> Ладно, Роберта ще не було, пишемо. У нас народився малюк Роберт. Слава Богу, не двійня. Ура! Вітаємо, вітаємо. Так, хочу підвищення отримати, я йому це закріплю. Боже, бабульки раді, що є цей внук родився. Ой, у нас немає для Роберта нічого, це ні ліжечка, нічого. Пішли мотити дитячу зону. Зараз тут ліжечко виставимо, тут буде його кімната майбутня. Так, давайте тоді, тут якісь ж, типу, з прибульцями мають бути штуки. О! <laughs> Ми зробимо кімнату з прибульцями. Клас. Так, ось це посунемо поки, того що ліжечко я сюди поставлю. Ще ж треба пеленальний столик тицнути якось десь. О. Потім треба буде ще горшечок. Горшечок тільки в одному кольорі є. Горшечок я, напевно, виставлю десь в коридорі тут, де ось теж з прибульцями, хай буде такий прикольний клас. Так, і поки мені, напевно, більш нічого не потрібно, вже пізніше оті всякі ігрушечки. Так, іди, можеш, напевно, треба зразу погодувати. Іди пляшечкою погодуй малюка. Шкода, що він сьогодні не йде на роботу, хоча, можливо, можна поїхати. О, drive to work. Він може поїхати на роботу. То погодуй з пляшечки і поїдеш на роботу. О, ну клас, ну це краще рішення, що ти міг зробити. Сіра, йди, вкладеш дитину в ліжечко. Хто ж знав, що в тебе такі внуки будуть? Я не зразу знала, наприклад. Керол така, треба випити після такого. Нічого, розбереться, розбереться. Так, на роботу поїхав, молодчинка, настрій там собі підійняв. Можливо, він сьогодні ще й отримає підвищення, але це не точно. Але поки, ну, шкала скокнула вверх. Ти вклала малого і малюка і пішла машинками гратись. Бабуся року. Іди, може, подружишся з кимсь з своїх чуваків, з ким. Ой, ладно, вона нормально приносить гроші, майже тисячу сім мільйонів. Думаю, якось виживем. В Маріси, до речі, є страх, що Джона знову викрадуть прибульці. А ось Керол боїться тільки, що там помруть. Це ще? А, і боїться, боїться засмердітися. Ну, вона б засмерділася б, якби впісялась. Так, нам більш нічого не приходило. Можна тоді закомпостувати газетку, щоб вона не валялась дарма. Ми її не читаємо. Зразу в компост. Виписуємо газету, щоб робити компост. Роберт такий валяється, капець. Мені так цікаво, який він виросте. А ще більше цікаво, які в нього будуть потім Діти. Як це буде взагалі працювати? Так, у нас тут все, до речі, майже все закомпостовано. Керол, давай, так і буде. Ти підеш, якихось рослин нам тут насадиш. Ось ці штучки давай. Ось тут давайте посадимо томати три штуки, перчики, огірки. Маріса вирішила тим часом піти стригти кущі. Щось садівниця наша давно не приїжджала. Мені здається, що їй би вже пора було приїхати. Так, потім ще що Керол наша буде висаджувати. Давайте хай вона тут висадить полунички. Напевно, поки досить. Я взагалі на днях ще подумала, що я б не проти б знову пограти за бізнес в Sims два. Бізнес прикольна штука. Причому відкривати його можна буквально на своїй ділянці, і це дуже зручно. Граф Ніколас більше не друг сім'ї. Ну, то й фіг з тобою. Іди, я так зрозуміла, треба підгузки міняти Роберту. Ой, до речі, це ж неї спогад, напевне, та, що вона внука має. М-м, це класно. Ось так, Джон на роботі, а бабусі тут займаються домогосподарством і внуком. А Джон у нас повертається в п'ятій. О, то зараз вже буде Джон. Підвищення він ще не отримає, але ну хоча б грошики привезе. А то ми купили таку дорогущу картину і втратили півбюджету. Отримав! Він таки отримав підвищення. Оце то неочікувано. Він хоче взяти домашнього улюбленця. Ну, я ж не хотіла вже цього робити. Ну, окей, значить будемо рандомити. Джон хворий на грип. Окей, полікуємось зараз. І отримав підвищення, це супер прям. І для наступного підвищення йому ще нічого не треба робити. У нього всі вміння підвищені, що потрібно, і друзів вистачає, клас. І отримав премію, і привів друга. Ясно, понятно. Це Кент. Коханець Сієри, котрий отримав спадок, і я про нього забула. І коли вона померла, <laughs> я, я тут на запис верещала, хто такий Кент і чого він отримав спадок. О, блін. Давайте я закріплю йому, що він візьме, хоче взяти котика чи собачку, а перед записом наступної серії я зроблю опитування у спільноті на Ютубі, кого будемо брати, котика чи собачку. Це зарандомите ви, а я потім зарандомлю кого саме, якого котика чи собачку. Вже на самому, на самій, самій серії, коротше кажучи. І в нього ще якийсь спогад, що він заробив свої перші десять тисяч. Отак, непогано, непогано. Ну йди хоч з Кентом потусуйся, не знаю, жарт йому розповісиш. Це має бути скріншот, як вони сидять і на фоні говорять, на фоні ось ці всі ці фото сімейні. Шикарно, по-моєму. Цікаво зараз подивитися родинне дерево. Так, і в нас перший був Девід Рандом, його дружина Сієра Рандом. Спадкоємцем став Джеймс Рандом, потім спадкоємцем став Джон Рандом.
І тепер у нас родився Роберт Рандом, і він теж буде спадкоємцем, бо ми на стрімі домовилися, що це і так шалений рандом, те, що його викрадають прибульці, <laughs> тому хто перший родиться, той спадкоємець. Все. Ой, а хто це тут? А, заплідник. Прикольно. <laughs> Так, ще тут є в нас Сандра, є Керол, яка скоро помре. Цікаве родинне дерево в цілому. Ну, воно от, по факту ось так ось виглядає. Якщо от на Джеймса тиснути, то воно більш таке повне, можна сказати. Бо в цього сіблінгів немає. В Джеймса є сіблінги, але тут ще є, типу, Маріса, що була дружиною Джеймса. Коротше, ось так ось. Що ж, а на цьому я буду закінчувати цю серію. Дякую вам за перегляд. Окремо дякую спонсорам каналу, яких ви зараз бачите на екрані, за підтримку спонсоркою. Раптом хочете долучитися до них та отримати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Нагадую також за опитування про домашнього улюбленця, котре буде в спільноті перед записом нової серії. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось.